Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Міністр оборони України Резніков закликав юридично визнати Росію терористичною державою. Про це він написав у Твіттер. Міністр навів приклад Латвії і Естонії, яка готується це зробити. Настав час подивитися правді в очі і юридично визнати Росію терористичною державою, як це вже зробили Україна і Латвія, і готується зробити Естонія. Буде сміливими, як українці, йдеться у повідомленні. З ними погоджується і радник голови О П Подоляк. Він назвав цинічним навіть для Росії звинувачення президента країни-агресора Путіна щодо ніби теракту з боку України. Путін звинувачує Україну в тероризмі. Це має занадто цинічний вигляд навіть для Росії. Не минуло й двадцяти чотирьох годин відтоді, як російські літаки випустили дванадцять ракет у житловий квартал Запоріжжя, убили людей і травмували понад п'ятдесят. Відомо про ще більшу кількість поранених. Ні, тут лише одна держава-терорист, і весь світ знає, хто це. Міноборони Резніков стосовно обстрілу України російськими окупантами додав, що ця атака свідчить про розгубленість і знервованість росіян. Для масованого обстрілу російськими військовими цивільних об'єктів у мирних українських містах є перевірене історією визначення. Це гірше, ніж злочин, це помилка. Це помилка, до якої Кремль змусили успіхи наших воїнів. Кулеба підкреслив, що усіх, хто віддав злочинні накази вдарити ракетами і дронами, неодмінно будуть покарані. Росіяни і раніше били ракетами по енергоінфраструктурі, житловим будинкам, школам і лікарням в Україні. Але ця масована атака красномовно свідчить про їх розгубленість і знервованість, адже вона контрпродуктивна і матиме для Росії руйнівні наслідки, наголосив Резніков. По-перше, пояснив він, Москва не досягла жодної військової мети. Навпаки, наші захисники і захисниці отримали додаткову мотивацію швидше вигнати ворога, який обстрілює міста в тилу, де живуть їх близькі. По-друге, додав він, тепер не потрібні жодні додаткові аргументи, щоб доводити: Росія – це держава-терорист, держава-спонсор тероризму. Усі, хто після цього спробує співпрацювати з Р Ф, а заперечувати терористичну сутність московського режиму, будуть мати очевидні проблеми з поясненнями, наголосив Резніков. Більше того, зауважив він, усі російські лоялісти, відкриті та гібридні агенти впливу на Заході тепер опиняються на роздоріжжі. Вони повинні або засудити людожерські дії Кремля, або підтримати їх. Уникнення чіткої позиції – це фактична підтримка злочинів, написав міністр, додав, що це стосується і російських діячів. По-третє, зазначає Резніков, якщо останніми місяцями у розмовах з партнерами України доводилося шукати способи не допустити втоми від України, то тепер росіяни все зробили за нас. А вони чітко показали, що свідомо влаштовують гуманітарну кризу, яка вдарить не тільки по Україні, а по всій Європі, зазначив урядовець. Він додав, що знищення інфраструктури життєзабезпечення може спровокувати нові хвилі біженців. Сотні тисяч людей, які повернулися з Європи, можуть бути змушені знову шукати там притулку. На цьому тлі значно простіше пояснювати, навіщо нам дуже швидко потрібна додаткова зброя, насамперед засоби П П О та П Р О. Надавши силам оборони України більше засобів, можна суттєво знизити рівень загрози з повітря, підкреслив Резніков. Урядовець додав, що найближчими днями під час зустрічі у форматі Рамштайну та у штаб-квартирі НАТО буде потрібно менше слів. Росіяни самі роблять, щоб максимально розширити перелік законних цілей для нейтралізації ризиків, підсумував він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.